Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Трійці єдиносущній і нероздільній. І щоб цю фразу я тільки що міг сказати, церква прожила великий шлях, великий шлях Вселенських соборів, на яких устанавливались якраз таки догмати нашої віри. І сьогодні Свята Церква шанує святих отців Першого Вселенського собору, який проходив в 325 році після народження Христа в городі Нікеї. І цей собор зібрався не просто так, а зібрався він з двох надважливих питань. Перше питання – це коли святкувати Пасху, а друге питання – це єресь Арія, який говорив, що Ісус Христос не є Богом. Святкування Пасхи спочатку було не всіх християн в один той самий день. І тому святі отці також зібралися для того, тому що Христос сказав, що всі повинні бути єдині. І були християни, які святкували Пасху не в воскресний день, а святкували в Пасху 14 Нісана, саме той день, коли Господь створив Тайну вечерю. Тому що вони робили більше акцент на те, що Христос пострадав, от якраз на тій жертві, які Господь приніс на хресті. Але це християни, які мали традицію Іоанна Богослова. Всі інші християни Римської імперії, вони святкували Пасху в воскресний день. І якраз таки святі отці зібралися на соборі і вирішили, що Пасху дійсно потрібно святкувати, як святкують в Римі, воскресний день, тому що Господь пострадав заради нашого воскресіння, заради того, щоб воскреснути, заради того, щоб людську природу вознести на престол Божий, і заради того, щоб всіх інших людей, християн, воскресити і дарувати їм Царство Небесне. І ми святкуємо Пасху в перший воскресний день, який наступає після повного місяця, після повнолуння, після весільного рівнодення. Оце така формула, коли висчитується Пасха по Олександрійській Пасхалії. Вона святкується завжди після іудейської Пасхи, тому що ми знаємо зі Святого Письма, отакий тижневий шлях, це спочатку настала іудейська Пасха, а потім уже Христос воскрес на третій день після Його розп'яття. Ну і друге питання, яке було навіть важливіше за це, це була єресь Арія. Тому що був такий священик в Олександрії, Арій, який почав навчати, що Христос не є Богом, що Ісус Христос це є просто саме перше, але саме більше Боже створіння, але Він не рівний Богу Отцю, тому що Син є народжений. А так як Син є народжений, То він добув час, коли сина не було, а син почав бути тільки після свого народження. І це дійсно єресь, тому що Свята Церква, вона сповідує одного Бога, якого єдине существо, тобто природа, і якого є три іпостасі. Три іпостасі яких? Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І ось в цих іпостасях є свої властивості або свойства. Бог Отець ні від кого не народжується і не сходить, предвічний. Бог Син предвічно народжується від Бога Отця, і Святий Дух предвічно ісходить від Бога Отця. Тобто три іпостасі Святої Трійці, вони були завжди, і вони мають єдине достоїнство, вони рівні між собою, і це єдиний Бог. І це велика таємниця, і людський розум її познати не може. І з цього от Арій мудрствував і дійшов до єресі. Але після того святі отці нам дають підсказку маленьку. Вони говорять, подивіться на сонце. Коли ми дивимося на сонце, ми бачимо коло, це є Бог Отець, з якого народжується світло, це є Бог Син, і з якого ісходить тепло, це є Бог Святий Дух. Це маленька-маленька така підсказка нам, яка дуже далеко насправді відстоїть від таємниці Святої Трійці, але може нам хоч дати напрямок, в якому ми повинні думати. Ми ж не говоримо, що є три сонця, правильно? Тому що є коло, світло і тепло. Ми говоримо, що сонце одне, тому що воно дійсно одне. Так і Бог єдиний, але якого є три іпостасі. До цього він дійшов, тому що в філософії було таке поняття, як логос. І ми зустрічаємо також це поняття в Іоанна Богослова, Євангеліє якого починається: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Але слово Іоанна Богослова, тобто логос і логос в філософії або гностицизмі, вони мали різні поняття. Коли Іоанн Богослов говорив про істинного Бога, коли він сказав, що Слово було Бог, Слово було споконвічно у Бога, і все через нього сталося, що сталося. Так? Але в гностицизмі і філософії це було інше поняття. Логос – це був такий посередник, посередник між Богом, абсолютом і між тварним світом. В гностицизмі це був такий деміург, який був з одного відпадшого Іона, да? А в філософії це був такий дійсно посередник, посередник між Богом Отцом і Богом і тварним світом. І в цій філософії був такий Філон Олександрійський, який продвигав, він був іудеєм ще в 50-му році до нашої ери, до народження Христового. А так як Арій був з Олександрії, то він також от в цих ученнях він возростав. І от він побачив, що Іоанн Богослов пише про Логоса, а він знав з філософії, що Логос – це є посередник. І він почав мудрствувати і говорити, що якщо це є син, який народився, а він, виходить, не був завжди у Бога, а став тільки після його народження, а також Логос – це є посередник між Богом і світом. Тому Син Божий, Ісус Христос, це, скоріше всього, не є Бог, а є просто саме вище творіння Боже. Так, ми його можемо називати Богом, але Він вже є другий Бог, нижчий за першого. А про Святого Духа казав, що Він є внук Бога Отця. Тобто, що Бог Отець створив Сина, а Син створив Святого Духа. От в такому навчанні був Арій, і він почав його проповідувати. І ось святі отці побачили, що є те, чому не вчить церква, і тому що люди починають вірити, про що ніколи ніхто не чув і про що ніколи не вірували. Так? Тому що з самого початку всі християни вірували, що Ісус Христос є істинний Бог. І ось вийшла велика смута, тому що багато-багато людей почали уклонятися в це вірування і говорити, що Ісус Христос це є дійсно просто творіння. І ось Константин Великий збирається зібрати собор, збирається зібрати всіх єпіскопів для того, щоб вирішити це питання. І ось в 325 році в Нікеї збирається 318 отців, серед яких були такі великі святителі, як Афанасій Великий, який був ще тоді діаконом, Ніколай Мирлікійський чудотворець, Спірідон Триміфунтський, які почали обсуждати і говорити про це питання. Арій почав проповідувати свою єресь, але святі отці почали йому приводити приклади зі Святого Писання. А зі Святого Писання ми знаємо безліч місць, про які Господь казав, що Він є істинний Бог. Коли він говорив з самарянкою, вона питає, ми знаємо, що повинен прийти Месія. Господь говорить, Він з тобою говорить. Коли апостол Філіп говорить Христу, що Господі, покажи нам Отця і довольно з нас, Господь йому що відповідає? Каже, Філіп, стільки днів я серед вас живу, і ти говориш, покажи мені Отця. Хто бачив мене, той бачив і Отця. Потім Господь також говорить, що я і Отець одне. Тобто в Святому Письмі Господь, ми бачимо, що безліч раз говорив, що Він є істинний Бог, і хто бачить Його, той бачить і Отця. Але Арій в своїй гордості він продовжував стояти на своєму. Стояти на своєму і говорити, що ні, що Христос це є просто творіння, це є Логос, це є посередник. І святий Ніколай Чудотворець не витримав, і, як говорить Святе Письмо, в ревності по Богу він його б'є своєю десницею. Після цього зі святого Ніколая знімаються сан, забирається єпископський омофор і його сажають у в'язницю, тому що єпископу недостойно бити нікого. І ось навіть в Туреччині є місце, про яке говорять, що в цьому місці от якраз таки Ніколай Чудотворець сидів, коли проходив Перший Вселенський собор.
Але в цю же ніч, після цього, як це сталося, багатьом єпископам являється таке видіння. От як ми бачимо на іконі, являється Ніколай Чудотворець, біля якого стоїть Христос і біля якого стоїть Богородиця. І Христос дає йому в руки Євангеліє, а Богородиця йому на плечі полагає єпископський омофор. І тому святі отці зрозуміли, що сам Господь його залишає в достоїнстві єпископа. І ось після того також святий Спірідон Триміфунтський показав величайше чудо. Він от взяв цеглину, зжав її, в руці залишилась глина, вверх пішов вогонь і вниз потекла вода. Тобто таким чудом він показав Арію і його прихильникам, що ось цеглина одна. Коли вона одна, ми її не можемо розділити ні на що, да? Ми її можемо тільки по кусочках розбити. Але ця цеглина складається з глини, води і вогню. Без одної з цих складових цеглина не вийде. І ось таким чудом він також засвідчив чудом, що Свята Трійця є істина. І ось після того Арія не зложили, але він в своїй єресі, навіть після цього чуда, після того, як Ніколай Чудотворець його вдарив, після того, як святі отці йому наводили приклади зі Святого Письма, після того, як уже соборно вирішили, що Христос є єдиносущний Богу Отцю, він все-таки залишався в своїй єресі і, звичайно, так як він не зміг покаятися, він потім помер він не в зовсім чистому місці, про яке говорить предання. Але Свята Церква засвідчила істину. І після Першого Вселенського собору записали символ віри. Символ віри, який складався з 9 пунктів, так, і в якому ми говоримо, що віруємо в єдиного Бога Отця і в Сина Божого, Бога від Бога, світло істини від світла істинного, який рождений, нестворений і єдиносущний Богу Отцу. От саме оце слово «єдиносущний» свідчить про те, що Ісус Христос є істинний Бог. І, до речі, дуже цікаво, можливо, ви бачили такі картинки в інтернеті, коли ми святкуємо пам'ять Ніколая Чудотворця, така картинка Санта-Клауса, тому що Санта-Клаус в Америці – це є перекручений Ніколай Чудотворець. І в їхній традиції в торгових центрах сидить Санта-Клаус, і до нього приходить дитинка, сідає йому на коліна і просить у нього подарунки. І ось така картинка, що Санта-Клаус, на колінцях сидить дитинка, і дитинка запитує його питання: «Омоусіос чи оміусіос?» Єдиносущний чи подобосущний, як казав Арій. А цей Санта-Клаус не може йому нічого сказати, ця дитинка бере його за бороду і каже, що ти не справжній Ніколай Чудотворець, тому що Ніколай Чудотворець знає, що омоусіос. Так? І ось пам'ять цих отців ми сьогодні святкуємо, тому що, як ми чули сьогодні в Євангелії, Господь говорить, що Істинне житіє – це є пізнати тебе, істинного Бога. І тому істинний Бог познається в першу чергу зі Святого Письма, а в другу чергу він пізнається ким або чим? Правильно, чистим серцем. Тому що, як говорять заповіді блаженства, тільки чисті серцем Бога узрять. Тому православ'я – це правильно славити істинного Бога. А якщо Христос не є Бог, то, в принципі, його й не повинно славити, так? Тому що є пророки, святі отці, які заслуговують на повагу, але вони не заслуговують на Божого поклоніння, тому що поклонятися можна тільки Богу. І тому святі отці засвідчили дійсно, що Ісус Христос – це істинний Бог, який став людиною, який жив серед нас, який дав нам заповіді, який розповів нам, для чого людина живе. А живе людина для того, щоб спасти свою душу і наслідувати Царство Небесне, яке втратили Адам і Єва. І ось наша задача з вами – це дійсно зрозумітися і пізнавати Бога, пізнавати Бога, а через пізнання Бога і спасати свою душу. А пізнати Бога людина може дійсно тільки чистим серцем, коли він буде іскореняти гріх зі своєї душі і пізнавати Бога через те, що буде втілювати Святе Євангеліє в своєму житті. Тому що, як ми сьогодні зрозуміли, можна бути дуже розумним, як був Арій, але дійти до таких заключень, до таких софізмів, що людина може погубити свою душу. Тому саме основне – це дійсно старатися втілювати Святе Євангеліє в своє життя, тому що Господь прийшов заради того, щоб показати людям, як їм потрібно жити, показати людям, для чого Господь їх створив. Тому що Господь людину створив по своєму подобі і по своєму образу. І Господь воплотився, щоб жити серед свого створіння, яке подобне йому. Але ми бачимо, що людство, воно не воплотило отой логос, оту задумку Бога про людину. Воно жило неправедно, воно жило гріховно, і воно не захотіло прийняти от самого Бога, самого Абсолюта. Воно його розп'яло, тому що Господь обличав їх в їхніх гріхах. Тому, дорогі брати та сестри, будемо пам'ятати, що пізнання Бога – це основна задача нашого життя. І насправді, якщо людина не хоче пізнати Бога, то, скоріше всього, з цією людиною щось не так. Тому що якщо є Бог, який створив все, який створив тебе, то якщо ти не хочеш його пізнати, то дійсно щось з тобою не так. Тому будемо пізнавати Бога, пізнавати Бога через Святе Письмо, пізнавати Бога через очищення своїх гріхів і любов до своїх ближніх і до Бога. Спасибо.